Білорусь почала військові навчання біля кордонів Польщі та Литви. Вони триватимуть до кінця вересня. Про це повідомляють білоруські моніторингові канали. За їхньою інформацією, від третього до двадцять шостого вересня у Гродненському районі пройдуть навчальні збори із військовозобов'язаними територіальних військ. На них із запасу призвуть близько ста п'яти резервістів, розмістять їх у дитячому оздоровчому таборі Сузор'я за вісім кілометрів від Литви, а від третього до двадцять сьомого вересня у прикордонному із Польщею районі Брестської області теж триватимуть навчання із територіальною обороною. Додамо, що влаштувала Білорусь навчання за дванадцять кілометрів від українського кордону у місті Століні. Там було помічено військову техніку, а також підрозділи С С О білоруської армії буцімто мають відпрацьовувати дії щодо припинення діяльності незаконних збройних формувань. Місцевих жителів попередили, що ті можуть чути вибухи та ймовірне обмеження руху на вулицях міста теж можливе.
І зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Отже, хотіли з'ясувати у вас ситуацію щодо військових навчань біля кордонів Польщі та Литви. Ви спостерігаєте за цим? Як це взагалі позначилось на ситуації на українському кордоні?
Ну, загалом за тим, що відбувається на території Білорусі, звісно, стежать підрозділи розвідки і України, це і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись, наскільки ситуація може нести загрозу саме нашій країні. Але, зважаючи на те, що Білорусь зараз проводить навчання і на кордон, на напрямку кордонів з країнами Європейського Союзу, це не, не варто дивуватися, бо постійно Білорусь на різних напрямках, то на кордоні, то на напрямку кордону з Україною, то на напрямку кордону з країнами Європейського Союзу, проводить щось подібне для того, щоб так нагнітати ситуацію, показувати, що вона, що вони є сильними, що вони будуть відбивати будь-яку загрозу, яка буде йти Білорусі, хоча ніхто Білорусі не, не загрожує. Натомість Білорусь продовжує перебувати під впливом Росії, під впливом країни-терористки і своїми діями постійно нагнітає ситуацію по напрямку своєї країни, кидаючи постійно такі, роблячи постійно такий інформаційний вплив для того, щоб знову ж таки відволікати увагу, в тому числі від більш важливих напрямків, де Росія намагається проводити дії по захопленню наших територій.
А, тобто, повертаючись до прикордоння з Білоруссю, загроз прямих від цієї країни немає. Тобто це нагнітання. Як в цілому оцінюєте ситуацію в прикордонні?
Зараз, зараз поряд нашого кордону в безпосередній близькості ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу з різних підрозділів армії Білорусі. Це було так і раніше. Ми, звісно, розуміємо, що для, знову ж таки, нагнітання, створення карти, картинок різного характеру вглиб території Білорусі все ж таки є переміщення і техніки, і особового складу, але їхня кількість, ну, з такої суттєвої загрози на даний момент не несе. Ми, звісно, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо якщо Росія все ж таки там дотисне Білорусь, щоб, щоб та там більш масштабно долучилася до війни, яку розв'язала країна-терористка проти нашої країни, то не можна виключати створення провокацій безпосередньо на кордоні, створення якихось інших ситуацій. Тому е, маємо мати сильну, е, сильні оборонні позиції свого боку. Е, Україна не становить загрозу Білорусі, натомість маємо м, бути готовими, ще раз кажу, до будь-яких ситуацій і безпосередньо на лінії кордону, і в тому числі укріплюючи прикордоння фортифікаційно, для того, щоб наші хлопці, які знаходяться на цьому напрямку, а це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, мали можливість протидіяти будь-якій агресії, якщо така, знову ж таки, відбудеться з території Білорусі. Якщо говорити більш масштабно, то на території Білорусі на даний момент немає російських підрозділів, які б могли становити загрозу нашій країні. Ще в минулому році під виглядом навчань, підготовки Росія тримала там свої підрозділи десь на рівні десяти-дванадцяти тисяч особового складу, але поступово їх виводила на тери-, на свою територію, а в рамках ротації нових не завела. І тому е, та кількість російських військових, яка ще, можливо, залишається на території е, Росії, а це більше такі логістичні підрозділи, звісно, вони загрози, загрози Україні не несуть. Е, але е, за тим, ще раз кажу, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватись, чи е, не спробує Росія знову ж таки перекинути свої підрозділи туди, активно стежать розвідники для того, щоб ми мали можливість потім підготуватися на будь-якому з напрямків до будь-яких дій.
Пане Андрію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на питання наші. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.